Они тоже пьют, и всем нормально, правда?
Да? А ранок виглядає так.
Someone to kill me.
Всім добрий ранок. Ми прокинулись десь годину тому. Десь зараз близько 9-ї, навіть трішки раніше 8-ї ми прокинулись. Ну, поділюсь своїми враженнями ночівлі у каравані. Трішки розвіяла свої давні мрії пожити у будинку на колесах. <laughs> Ну, як вам сказати, друзі? Це не кожен буде так жити. І він же ж, ви бачили, я ж відео знімала, він не самий маленький, який може бути. Але є свої нюанси. Ну, по-перше, це ж одна спільна кімната, там ми втрьох, звичайно, що кожен на своїй маленькій кроватці був, на маленькому ліжечку. Ось це, в принципі, нормально, але там ні одна із ліжок не розкладається. І мені здається, що якби я собі вже купувала такий караван, то я б якось зробила так, щоб воно було велике. Ну, типу, щоб воно розкладалося, і воно було велике, і зручно було хоча б одному там, чи двох ночувати. А так виходить, що ти наче в поїзді, у плацкарті на такому маленькому ліжечку. Це незручно так жити, але мені здається, постійно я б не змогла. Ну, кожному своє, я ні в якому разі нікого не намагаюся якось в чомусь там звинуватити чи ще щось. Мені цей досвід сподобався, якщо чесно. Загалом це було цікаво. Ось, ну, звичайно, що вночі в Ірландії холодно, і Юра постійно вмикає на ніч обігрівач, хоч незважаючи на те, що зараз літо. Ось, це було ще мені важко спати через це, тому що я звикла спати з відчиненим вікном. Я вже не раз казала в своїх відео, що я і вдома спала з відчиненим вікном. Ну, взимку, коли великі морози, звичайно, що ні, але я намагалась вимикати опалення в себе в кімнаті або зменшувати до мінімуму. А взагалі, майже весь рік я завжди залишала щілину, щоб постійно йшло свіженьке повітря. Ось. І тут в Ірландії так само. Ні одного дня не було такого, щоб ми, що в цьому готелі, що в попередньому жили із зачиненим вікном. У нас постійно циркулює свіже повітря в кімнаті. Я думаю, що ви пробачите мене за світло в кадрі, тому що я не супер пупер-блогер з класною технікою і знаннями. Все, як є в реальності, як я своїми очима бачу, так вам і показую. Ось. Ну і ми лягли спати, і виходить, що опалення було увімкнуте. І було мені спекотно, і так само Максиму. Ми крутилися, ми не могли заснути. І люба вібрація, яка виникає в самому трейлері, там хтось перевертається на ліжку, чи там ногою хтось посунув, вона відчувається в інших ліжках. Ну, тобто, я взагалі півночі якось так дрімала, не то щоб спала, не то щоб дрімала, мені здавалося, що хтось чи то ходить постійно, чи якось щось відбувається, чи хтось встає, чи взагалі якісь духи ходять. Ми ще таких історій на вечір там понарозказували один одному, <laughs> ну, коротше. Ось, і це пів ночі це мені все так уважалося. І плюс я постійно від кожного шороху прокидалася. У мене це так давно, я вже, напевне, говорила, що я так чутко сплю, і мені важко. Ось, із таких нюансів. А потім я відчинила трішечки біля свого ліжечка, там біля кожного ліжка, ну я показувала, є вікно, воно відчиняється. Я трішечки зробила щілину і вийшло, що нормально. Ну, тобто, я зразу задрімала, ось, і було вже, ну, було непогано. Але цей сон був схожий на сон, я вже з Максимом говорила на цю тему, він також перший раз ночує в таких умовах цікавих. Таке враження, що ми наче в поїзді. То знаєте, коли їдеш в поїзді, ти ж ніколи не можеш нормально виспатись. Тобто там десь дьоргне, там стукне, там десь швидко їде, то ти переживаєш, ну, коротше. І таке відчуття, що ти наче в поїзді, ти півгодини спиш, 20 хвилин не спиш, і от, ну, таке, як вам пояснити, ну, втомлене відчуття в тілі. Тобто, типу, наче я і трішки виспалась, тому що, ну, звичайно, що провалювалася в сон, так само і Максим. Але все одно ти вже ж не бодрий, тобто це неповноцінний сон. Може, коли ти живеш сам, у тебе немає зайвих якихось шумів, шорохів, і тобі набагато зручніше, ну, тобто, або там, коли ви вдвох, наприклад. І ти там не стримаєшся на це все. Ну, так, звичайно, що з чужою людиною в одній маленькій кімнаті ти якось не хочеш зайвий раз перевернути, щоб комусь не завадити. Ну, коротше, це із моїх таких спостережень. І я зараз, я ж кажу, що трішки розвіяла свою думку на рахунок життя в будинку пересувному на колесах. Трейлер, караван, їх по-різному називають.
Ну, може, як подорож, типу, як там на пару тижнів кудись виїхати, чи на місяць, це, напевне, було б, ну, непогано. Ну, тобто це цікаво, ти переміщаєшся постійно, і в тебе там уже все налажено, там ти вдвох, ну, мені здається, що вдвох саме прикольніше так їздити і десь гарно проводити час. Самому, ну, сама дівчина, я думаю, ну, є такі, я бачила навіть канали, що дівчата самі подорожують на цих будинках на колесах і там і блоги знімають, все це виглядає збоку, це цікаво, але, ну, дуже багато є нюансів. От, наприклад, тут іще такий нюанс є, що ну, от в нього немає води багато. І от на території цього місця, цього подвір'я, на якому він орендує місце, скільки коштує, поки ще не дізнавалася. Ну, він казав раніше, чи 200 євро в місяць це коштує, просто стати на місці. І електрика в нього від сонячної батареї. Тобто тут в Ірландії просто так не можна, де захотів, там і став. Каже, де я не ставав, і на зупинках, і коли купив тільки цей караван, Юра розповідав, каже, <clears throat> де не станеш, постійно під'їжджають копи і кажуть, ви тут не можете стояти, ви тут не можете стояти, ми вас оштрафуємо, не можна, не можна, не можна. Ось потім він почав шукати в людей, де можна в дворі поставити оцей свій караван. Ну і це місце він знайшов тут. Таке цікаве місце, локація така. Он, дивіться, гора, бачите? Ось, а отут оце все кущі і каміння. Ну, я вам ділянку трішки показала ще вчора в попередньому відео, тому що це відео буде наступне. Може, ми сьогодні ще кудись поїдемо, то це вже дуже велике буде відео, то я його розіб'ю на дві частини, може навіть і на три. Ось, а в цьому відео просто покажу, ну, розповім вам свої враження <laughs> в ночівлі. Може, комусь цікаво, я не знаю, тому що дуже це романтично виглядає в інтернеті, як оце знімають різні люди і показують, як це круто. Але я ж кажу, є нюанси, нюанс по воді, тому що води в них взагалі тут водопроводної немає. Вони сама навіть господиня збирають дощову воду. І Юра каже, він тут давніше вже в Ірландії, я багато чого ще не знаю про Ірландію. І він каже, що тут в основному люди збирають дощову воду, тому що багато дуже води. Але в цьому році якось аномально тепло, дуже мало дощів весною і ось влітку, і тому води трохи замало, і так, щоб помити руки там чи злити в туалеті, то виходить, що, ну, це трохи проблематично. Ось, нема такого, що ти увімкнув, там миєш тут посуд, той миєш як хочеш. Зараз елементарно зробити чай, ми вчора придбали тільки 2 літри води, я не знаю, чому так вийшло. Я хотіла більше, хлопці кажуть, та там є, а вийшло так, що немає. І вчора ми 2 літри використали, коли смажили м'ясо, мене вже Максимчик зве. І зараз нема навіть чай зробити, будемо робити чай з мінеральної води. А цієї води, що технічна, ну вона дощова і, ну, Юра каже, краще її не пить, там не кип'ятить. Коротше, оце такий нюанс. Потім по електриці наче все норм у нього.
Ну і так, здається, наче місця й норм, але ти ходиш і воно постійно трясеться, тому що він же ж на колесах, цей караван, і вібрація постійна. І так розвернутись не дуже багато місця є. Ну, якщо чесно, я думала, що якось воно більш комфортно, а тут виходить, що не так все просто, друзі. Ось, ну, ще добавлю це відео, якщо згадаю, що саме, тому що пішла я їсти, вони там смажили яєчню, на початку відео показувала. Чайок якийсь мені зараз мінералочки зроблять. І далі будемо щось видумляти, що далі робити, який далі день у нас по плану. Ну і покажу вам по ходу, і зараз досніму ще саму сонячну панель. Така доріжка, така ділянка, наче в лісі, я ж кажу, що навіть не скажеш, тут люди живуть. Бачите як? Ось така сонячна панель.
Це не сонячна панель.
А що це?
Это Starlink.
А, це інтернет?
Это интернет.
Почекай, а він електрику бере де?
Ну, блин, она подсоединена к автобусу.
А, так. А, то він, значить, все-таки бере. Все, я вибачаюсь, думала, в нього сонячна. Це на Starlink.
Да, сонячна.
Чуєш, я думала, то в тебе сонячна панель, батарея. А ти береш електрику від жінки цієї, да? Ну, від людей.
Да, я чисто а как подсос.
Все. А в тебе сонячних батарей взагалі нема?
Нет.
Нема? Ой, дякую.
А нахрен она нужна в Ірландії, скажи мне? На 2 дня?
Ну, того, що вона хворіє. Мінь. Міні. Тобі не можна. Не можна. Так. Поснідали і зараз будемо мити посуд. Вже частину помили, зараз ще лотки залишились. Отут вони миють. Давай я те вилью в кущі, щоб не забивало. Оте з салата.
Не-не-не.
Чого? Воно ж заб'є там оте.
Командуй. Послушай, командую здесь я. Ты должна вылить вот это в кусты.
<laughs> Давай. <laughs> Давай я вилью.
Вот это срочно нужно вылить в кусты.
Да.
Алло.
<laughs>
Да, у нас много 200. Один 300. Да, сейчас мы его в госпитализируем. Все.
А ти, я бачу, жартівник.
Єдиний жартівник тут, це я.
Ну як? Присядки сидіть нормально?
Конечно, живот не жмет. Знаешь почему?
Чого?
Потому что у меня его нет.
Єсть.
Нет.
Єсть тебе живот. Такий, як у мене.
Але чого тебе жме?
Ну, того що.
В смысле, нема такого того що.
Не зрозуміла щас.
Нема того що.
Що ти маєш на увазі?
Того що це ти.
Єдиний того, що тут.
Кажу Максиму, чого не поставить раковину у них тут? Щось якось.
Она не нужна.
Да, посуду.
Здесь все идеально.
<laughs> Макс.
Что?
Посуду мить в душі на присядки?
Не веришь мне? Не веришь мне? Моего батю спроси.
Так, тут Юра переться.
Переться? С кем? Кого тут Юра пере? Что ты хочешь?
А чого ти посміхаєшся?
Уйди отсюда.
<laughs> Та він любить зніматися, це він зараз так дерзкий такий. А тут бойлер.
Иди не дерзкий, то це ты.
А це цей бойлер працює, чи це не звідси вода?
Да, работает. Я проверил его.
А ти бачив, Максим, що це тут інжир, дивись? Це ж те, що ти любиш.
Здесь нету инжира.
А що це? Це інжир.
Это имбирь.
<laughs> Ні, це інжир.
Это грецкий орех. Вон растет.
Бачите, який? Класний.
Он растет орешек. В Ирландии растет инжир. На деревьях.
В теплиці, он просто в теплиці росте інжир.
Просто растет, да. Потому что ему так захотелось.
Так, а я вам більш детально покажу вже сьогодні ось томати.
Что там много деталей ты решила показать.
Ну, не дерзи.
І єдине дерзи тут це ти.
Перегинаєш. Он, бачите, блек, щось там, трайк, щось, не зрозуміло.
Перегибаєш ти. Black Friday.
Це, напевне, сорт такий.
Да. Да.
Така є тут, бачите?
Вони бачать все.
Нагідки є ось. Це нагідки.
Наші підписчики, підписчиці, підписники, підписчиці.
Підписники. А отут, бачите, маленькі пасинки вона позривала, ця жінка, і хоче їх приживити там.
Пасынки? Угу. Отчим собирает пасынка на СВО, блядь. Смотреть без смс-регистрации.
<clears throat> І що, повернеться пасинок?
Анальный отдых в поле по-русски.
<laughs> Ой, капець. Я не буду все це вирізати. Це все люди будуть дивитися.
Молодые пасынки жаждут калибр отчима.
А ти знаєш, ти миєш краще, ніж я.
Отправка на СВО по контракту.
Ну-ну, далі, далі. Кажи далі. І що там після контракту в них? Ну я ж не можу це в YouTube вставити.
Я знаю. Ну прости. Но это правда.
Правда, кажеш?
Да.
А оце яка правда? Що ти в душі посуд миєш?
Ну а где его еще мыть?
Жорстоко?
Це жорстока, жорстка, шостка. Це да, це воно. Це ти.
Все, економ воду, у них вода під лімітом.
Під лімітом?
Да, це дуже багато води ти використовуєш.
Сегодня у меня выходной, поэтому она unlimited. Ти розумієш це?
Бистренько полощи і все. Он песик прийшов.
Я вот быстренько Что это?
Це ти. Привіт! Міні! Міні, Міні! Міні! Хотіла Міні, щоб ми їй їсти дали, а ми не дали, тому що їй не можна. Вона хворенька. Вона щось якась там хвороба була, вони 500 євро заплатили за діагностику тільки, уявіть, як дорого все. Їй не можна, в неї щось там з печінкою. А там он якийсь вольєр, мені здається, що там, може, навіть курочки колись жили. Так, ну Максим тут хай закінчує.
Єдине тут на покупка.
Ось, бачите, зараз покажу вам. Отут вольєрчик. Ага, вон там навіть якесь корито є. Басейн, тут, напевне, качки були. О, вже матюкається. Матюкається, матюкається. А, це я коли мила, він коментував, сидів. Я кажу, йди сам мий. От він вже миє і вже йому не подобається щось. Бачите? Такий вольєр тут. Були качечки. Ну тільки коли, я думаю, що дуже давно. Ну, тому що такий басейн великий не ставлять для курей. А може гуси? Я не знаю. Давайте сюди ще підемо. До речі, запитувала.
Дискотека века.
Ой, молодець який.
Да кто там?
Ти?
Неправда.
Пішов, пішов. Господар. Так. Сонце ліпить сьогодні ще гірше, ніж вчора. Ні одної хмаринки на небі, подивіться. Так ось, електрику він бере в господині. Це я подумала просто, що надивилась дуже багато про ці будинки на колесах, що там вони на сонячних панелях. Коротше, електрику він бере тут у господарки. Ось. І виходить, що платить 180 євро. Ну, це місце і електрика, і все. Ну, і ще він цією водою користується, що тільки що я показувала. Збирають вони воду із, ну, дощову. Запас роблять в бочках і все. Ось. І то в нього був Starlink, тобто то його інтернет. Опалює він будинок на колесах електрикою, яку дає йому ця господиня. Ну, кажіть самі, за такі умови 180 євро багато чи мало, я не знаю. Мені здається, що забагато, тим більше <clears throat> якось він не може тут навіть біля свого фургончика територію облаштувати нормально. Ну, я показувала, що там дерева, кущі і все, і він каже, що не то, щоб, може, вони не ну, я не знаю, він каже, що я якось запитувала, вони щось морозились. Коротше, якось. Я тут. Дивлюсь. А? Ні, тут просто щось цікаве, я дивлюся тут. Ну йди до мене.
Поехали.
Куди? А, вже зараз? А вже сало зварив він?
Ну, там что-то делает.
Ну еще варит.
Ну, зараз поїдемо, скажете коли.
Ну, Юра просто мне говорит уже.
Да, ну хорошо, я...
Нужно, собирайте.
Добре, я вже йду. Так, і тут, <clears throat> що цікаво, що там живе одна жінка, це сестра, їй там років під 60, а господиня основна живе отам. Їй 70 з чимось років, і вона 10 років жила в такому подібному трейлері, маленькому. Тут вона придбала землю ще тоді дуже багато років назад за 6 тисяч євро. Тут багато землі. Жила в трейлері і будувала цей будинок. Не знаю, як сестра, чи пізніше приїхала, чи раніше. Ось, і зараз вже живе в будинку. Ну і ось одне місце здає для Юри. Він каже, що 180 в місяць, але виходить іноді менше, тому що він щось там допомагає їм. <clears throat> Там вулики. Да, там вулики, друзі. Один вулик. Бачите? Не буду сюди йти. <clears throat> Ну, бачите, в них тут стільки кущі, зарослі. Якийсь велосипед стоїть, який не працює. Дрова вон. Отака територія. Да, що? Іду? Ну чого ти мене обзиваєш? Ну я зараз пожаліюся людям на тебе. Пожаліюся на тебе. На тебе людям пожаліюсь. На кого? <laughs>
Проблемы. Сюда.
Люди подумають, що ти якийсь алкаш. <laughs> Ти ж не п'єш.
Почему?
Ну, пиво там раз в місяць.
Я почему не подумал, что я алкаш?
Ну, ти себе так ведеш, щось мелиш, щось там б'єшся.
Так я ж алкаш. Так я ж алкаш.
А що це таке? Це ж сніголіпи чи ні?
Я не знаю.
Чи з піска ліпи? У нас такі... Це ж дитячі іграшки. Що вони роблять в Ірландії, коли тут де снігу нема?
Так пляжи есть.
Пляжі є. Йдемо. Я йду зараз, хвилинку. Такий тут душ і шафа. Ось така. Дуже затишно тут. В туалеті взагалі. Бачите?
Все, ми їдемо вже. Дякую цьому дому.